Сморід від тіл був жахливий. Переді мною стояла сама смерть. Та я ніколи не була щасливіша.
Новий містичний горор «Носферату» є ремейком одноіменного німецького німого фільму, що з'явився на екранах тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Сюжет запозичили з роману Брема Стокера «Дракула», який вийшов друком іще тисяча вісімсот дев'яносто сьомого. У центрі подій молода жінка Елен Хаттер у виконанні Лілі Роуз Депп, яка потерпає від постійних видінь. Однак є ще дещо, що остаточно позбавляє спокою – закоханий у неї вампір граф Орлок. Чим закінчиться ця нетипова історія, дивіться в кіно з другого січня.
Мені знадобиться ваша допомога. Він має забути Аліс.
Все має свою ціну.
Може, на ти?
шістсот євро і ми друзі. <laughs> І ще одна історія непростих стосунків, але у більш комедійному форматі виходить цього тижня у прокат. Фільм «Донька мого терапевта» про психоаналітика доктора Олів'є Беранже та його тривожного і нав'язливого пацієнта Дам'єна, який випадково виявляється коханим його дочки. Чи вдасться хлопцю вписатися в родину, дізнайтесь у кіно з другого січня.
А ти швидка. Швидше за хлопців. Я успадкувала це від тата, Кусі. Кусі? Це найкращий часки мого батька. І я колись піду його стопами.
Цей сімейний пригодницький мультфільм про шістнадцятирічну дівчину Каяру з племені інків. Вона мріє долучитися до спільних справ племені на рівні з хлопцями та чоловіками. Раніше було заведено, що до числа посланців часки входять лише хлопці, однак Каяра наважилася довести своє право бути серед них і, перевдягнувшись у чоловіче вбрання, вирушила на змагання з чоловіками. Спершу її дії викликали осуд, однак принц Паулью аплодував сміливості дівчини, і згодом життя Каяри змінилось. А от в який бік, дивіться в кіно від сьогодні.